Аномак, я сьогодні вирішив зробити такий короткий, чисто пару минут відео. Тому що якщо я нічого не викладаю на YouTube, нема ні просмотрів, не капає якась копійка мені, як кажуть, за просмотри, то в принципі нема смысла вообще той YouTube канал. Ну согласитесь, ребята, якщо нема просмотрів, немає як, ну, типа, ні донатів, не з YouTube ніякої копійки. А смысл вообще мені брати телефон і щось знімати? От именно, ребята. Коротше, покажу чисто про свої ділянки, чисто про своїми емоціями і чим я зараз зайнятий. І великий участок, но цей участок я хочу отак порівняти. Я маю в виду ізначалі, ну, типа пирейку трохи, я маю в виду продовжити від пирейки. Ті кущі повикапувати, отут все заскородить, а ці кущі позабирати. Тут ще картопля валяється, зеленіє. Треба буде її до льоха занести. Оце все на кучу скласти і все це позаскороджувати, все це прибрати і щоб повисаджувати тут цибулю. Я думаю, проект буде шикарний. Перше, з чим займатися, приступаю до цього міні-участка. В принципі, перебрав, загроб, трошки тут докопав, в цю викорчував, як кажуть. У цього куста викорчував. А тепер беру, засипаю, знаєте як? Викапую виноград, заразом я його обрізаю серпом, ну типу, щоб він мені не мішав. Тут я хочу рівну грядку зробити. І заразом оцю яму закапую цим способом. І заразом викидаю оці пирій. Оцю пирій теж треба буде їм звести, ну його важко буде. Займаюся цим, я маю в виду городництвом. Я кажу, скільки повикапав цей, звісно, пір'янки, просто ужас. Викорчував ту виноградину. Оце так обробив. В принципі, в середньому так. Ну, в принципі, непогано, я вважаю. Зараз я візьму ще бороночку і ще забороную, порозрівнюю і буде його ще шикарно. І ще картоплю почну копати заразом. Бо треба викопати. Вона, по суті, вже нічого там не наростає. Тільки місце займає. Ну це все теж треба буде повикорчовувати.
Ще посадили участок, такий прям, який недавно виробив, прям огромний участок, цибулею посадили. Зараз буду викапувати оцю картоплю, викорчовувати і перекапувати цю ділянку. Я приступаю, да? Кури. Нам треба черв'яков вже поїсти. А так проголодались, Андрюха починає копати. Ну, ждуть мене вже. Кури. Блін, там. Нереально викопати. Да ладно, якось так. Пишіть, як вам кущі, які наросли. Просто з літа один кущ. З такої маленької картоплини. Який кущик. Щоб тобі не Мені забрали гной, звісно, більше там напартачили ці трактора, аніж його забрали. Забрали, считай, жменю, а все остальне просто колесами все просто. Це просто, я не знаю, ну. Коротше, ребята, отут був гной, а тут гною вообще не було. І все воно по всьому розмазано. Коротше, ребята, беру я граблі, беру я тачку і погнав я оцей навоз стягувати весь на грядки і перекапувати грядки. Бо це, ребята, не робота. Зараз кидаю. Продовжую. Той весь участок вже перекопав. Ще оцей участок треба буде докопати зараз. Перегной вже привез. Потім далі оцей треба буде участок прилошматить. Сердить саме більше перекапуючі ділянки, що постійно ці держаки ламаються. Це вже другий раз за ці дні мене одламалося. Вообще не видержують прям ніяк. Ось вроді би забабахав, вроді би держиться, далі перекапувати приступаю цього участочка.
А тепер я буду приступати до цієї ділянки. Ребята, де клубника була прошлі роки. Тут його все треба буде вигребти, повичищати оці всі бур'яни, все повиполювати. Я його все загребу. Все увезу на кучу. Хіба що те, я не знаю, мабуть, покинуть треба буде. Ну, коротше, по оцю полоску. Я думаю, це все загребти. Перегною туди, сюди навозити, чим побільше, яку клубнику покапувати, може, ще пригодиться посадити. А так от такого участка перекопав за днів 3. Ну, я вважаю, ну це прибрати треба буде все. Ну, я вважаю, шикарний участок. І все вручну перекопав. І це теж треба буде передовбати. В принципі, я перекапую потрошки. Зараз я отут везде позагрібую. Зараз ще перегною привезу. А там вже цибулю почали. Забув, що авторські права на музику. Отак от. Коротше, в принципі, потрошки прибираю. Загрібаю і навоз навожу. І потрохи перекапую. Вже я задовбався ці цвяхи впрягати. І воно все одно отаке. Просто я не знаю, ну держак повніше говно. М'яка травина, я не знаю, як вона справляється. Скільки поля вже, считай, перекопала. І ще далі копати, вон продовжую. Це весь участок за сьогодні треба добити. Ех. Таня. От де беруться цвяхи? От прям реально, ну скажіть мені, пожалуйста. Ділянку. Я знайшов, ну, буквально максимум два цвяха. Отут скапую. Ціла куча всяких цвяхів, каміння і чого угодно. Із такого маленького участочка. Я не буду вже продовжувати цю Санта-Барбару знімати, ну це вообще просто без конца. Знімав, знімав, копать, знімати, копать, знімати. Ребята, тут ще копать да копать, копать да копать. Я не знаю, ну це можна до вересня оці грядки копати. От тут грядка, там грядка, там грядка. Ну, ребята, що я можу, ребята, сказати по правді, чесно? За сьогодні я скопав отаку грядку. В принципі, я вважаю, Ну, типа непогано. Можна було би всю грядку, типа, продовбати. Ну, ребята, в мене вже і так. Оту клубнику я откапую, типа, посадить ті кущики в квітнику посажу, ті квітки. До дерева докопав, до стежки докопав. Отак от. Ну, такий участочок я прокопав. Короче, ребята. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Я хотів би порекомендувати один класний канал. Чувак займається, ну, типа людина займається реально. Знімає класний топовий контент на полях, на городах, вирощує всілякі сорта класної цибулі, чесника, арбузи, помідори, овочі, капуста, ну все просто він показує просто, як з нуля можна виростити просто класний товар. Кому це цікаво, просто переходіть по ссылке в описанні. Мене, в принципі, я думаю, йому буде приятно, а мені, в принципі, не заставить труда. Я, в принципі, що можу сказати по правді чесно? Я вже тут довбуся з тиждень, скажу по правді чесно. Я передовбав десь 2-2,5 сотки. Коби я мотоблоком би, в мене мотоблок є, ну на 2,5 сотки десь пошло би 5, 7-10 літрів солярки. А зараз літр солярки стоїть около 70 гривень. Це виходить, пошло би п'ятихатка тільки на солярку, і воно. Ну, ви розумієте, ребята. Короче, ребята, що я можу сказати по правді чесно? Якщо у вас є бажання, енергія, є сила, можна чим хочеш займатися. І не важно, чи тебе техніка є, чи нема. Короче, рекорди б'ю, но продовжувати буду далі перекапувати, но вже без вас. Вибачайте, переходіть в описання, хто займається в натурі. А я мені лиш би перекопати, а там хай батьки і садять <laughs> цибулю, часник. Мені чесно, воно не треба. Я далі приступаю до велосипеда. Скоро буду робити відео з Києва до Ровного на велосипеді. Треба велосипеда підготувати і все снаряження. Дякую за просмотр. Пока.